Крадії металобрухту не нехтують ні святістю могил, ні здоров'ям та життям маленьких дітей. Остання здобич грабіжників – усі люки біля Палацу дітей та юнацтва. Тепер тротуар у суцільних ямах, у які будь-яку хвилину може провалитися дитина. Ми запитали у перехожих, хто та для чого полює на метал у середмісті.
Якісь люди, які там п'ють, ну, тобто вживають алкогольні напої, може, які залежні від наркотичних засобів.
Сепаратисты, да, ті, що, да, потому что это народ все делает специально, чтобы нам хуже было и все.
<laughs> Ну, може, цыгане ворують. А навіщо? На метал. Ну.
Какие-то, наверное, безработные, которые сдают на металл.
Скорее всего, на чермет сдать. Хотя их и не принимают на чермете, но если разбить, то принимают.
Ми вирушили пунктами прийому металобрухту шукати вкрадені люки і огорожі. Там присягаються, краденого брухту не приймають.
Мы не принимаем люки.
Ну, такое вообще никто не принимает, даже близко таких людей не подпускаем к себе.
Чи правдиві ці слова, з'ясують правоохоронці, адже на кожен товар, навіть крадений, є свій покупець. Тим більше, як кажуть спеціалісти міськводоканалу, крадіжки металу, особливо люків, досягли масштабів стихійного лиха.
На жаль, за останні 3 роки різко збільшилась кількість викрадених люків. На жаль, це, я кажу ще раз, трагедія для містян, ну і біда, і збитки для водоканалу.
Канал СТС продовжить розслідування, хто і для кого викрадає метал у місті і скільки нелегальних коштів осідає у чиїсь кишенях. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.